Що таке є рух «Чесно»? Місія руху забезпечити нову якість української політики шляхом активізації суспільства задля очищення майбутнього парламенту від недостойних депутатів. Це є ключове повідомлення, яке ми хотіли би донести сьогодні. Тобто рух «Чесно» спрямовано на те, щоб відфільтрувати майбутніх кандидатів до моменту їх входження в парламент. Щоб депутати, які є недостойними, максимально туди не потрапили. Велике питання про фінансування. Всі зразу кажуть, откуда у вас деньги?
Кстати, да. Все правильно. Денег нет.
Я скажу так, що цей захід, як і перший захід руху «Чесно», був проведений просто так. Да? Тобто ми просто так попросили приміщення, нам просто так його надали. Ну, все решта, матеріали, це нам привезли наші партнери з Києва. Скільки я знаю, зараз це відбувається в рамках програми «Новий громадянин», яка частково фінансує ту саму поліграфію. Приїжджали, наприклад, до нас на презентацію на автобусі, який там дав фонд відродження. Ну, тобто, з міру по нитки, поки що це йде таким чином. Да? Тобто, це добра воля громадян, які хочуть впливати на політику. Поточна діяльність фінансується за власний рахунок ініціаторів. Ну, печиво я сьогодні купив за свої. Да? Так само нематеріальна допомога ресурсних партнерів, чиста політика погодилася нам надати приміщення, пише нас, і за це їм дякуємо. Хто війшов до складу Координаційної ради на всеукраїнському рівні? Це ті люди, ті організації тут представлені, ну, до яких є довіра в суспільства. Да, Інтерв'ю з України, це НТЮ, Інститут масової інформації, КВУ, Центр політичних студій, Інститут медіаправа, Фонд демократичної ініціативи, Фундація «Суспільність», Антирейдерський союз, Українська профспілка «Народна солідарність», ГО «Українська справа», Холодноярівська ініціатива. За цими організаціями стоять, ну, якби чесні, насправді чесні люди, тому і мені особисто було важливо подивитися, хто є в Києві, і тоді я прийняв рішення, чи буду я приєднуватися чи ні. Мене це переконало. Ну і, власне, це найважливіше оці 6 критеріїв, по яким буде визначатися доброчесність того чи іншого кандидата. Їх є 6, і вони є такими. Відсутність фактів порушень прав і свобод людини. Тобто це ті критерії, які будуть застосуватися до кандидата в депутати. Другий – незмінність політичної позиції відповідно до волевиявлення виборців. Що тут мається на увазі? Ну, тушки, да, про які є методологія до кожного з цих критеріїв. Як вважають наші київські друзі, якщо людина, депутат діючої ради, перейшла один раз в рамках опозиції, то це не зрада, да? Один раз не зрада. Але в рамках опозиції. Тобто, мовно кажучи, що була наша Україна, та він перейшов до Батьківщини, ну, десь отак. Але один раз. Ну, це їхні такі критерії. Але в рамках опозиції. Якщо йде кардинальна зміна політичних поглядів з опозиційного на провладне, тоді це є вже невідповідність цьому критерію. Але якщо більше двох разів в межах опозиції, то так само це вже Невідповідність. Ну, така методологія. Непричетність до корупційних дій. Це третій важливий критерій, по якому буде аналізуватися кандидат. Прозорість задекларованих доходів та майна та їх відповідні способи життя. Те, що ми спостерігаємо на прикладі майже більшості депутатів Верховної Ради і майбутніх кандидатів, скоріше за все, так само. Що декларація у нас тільки зарплата записана, але спосіб життя не відповідає. Ну, дуже важко співставити з тим заробітком, який офіційно є в депутата. П'ятий критерій – особисте голосування в парламенті. Вчора під час зустрічі опозиції пролунало, що, мовляв, голосування карткою за іншого – це не таке вже велике і порушення. Да? Ну, дуже жорсткий підхід. Якщо був зафіксований факт, значить ця людина вже не відповідає критеріям доброчесності. І опозиція, і влада, особливо влада, ну, майже, там, я не знаю, кожен другий або навіть більше депутатів голосує не самостійно. Тому це буде відслідковувати. І участь у засіданнях парламенту та роботі комітетів. Так само критерій, який буде аналізуватися. Механізмів є багато. Один із основних – це направлення запитів інформаційних до комітетів, да, про присутність тих чи інших депутатів і участь їх в роботі комітетів. Це 6 основних критеріїв, по яким буде проводитися робота. Буде проводитися дуже серйозна перевірка інформації перед тим, як вона буде викладатися на сайт. От нам вже казали, що ну, от ви будете типа валить кого-то, а кого-то не валить, то есть зарабатывать на этом деньги. Да? Ну, тобто, перед тим, як інформація з'явиться на сайті чесно, це буде основна хранилище, да, інформації, де це все буде зберігатися, вона буде проходити дуже серйозну обробку про кожного з депутатів, про кожного з кандидатів, на рахунок того, наскільки ця інформація є правдивою, і чи це не є там, ну, як у нас часто в інтернеті з'являються якісь повідомлення про того чи іншого. То ми з вами можемо надавати інформацію про того чи іншого депутата, про того чи іншого кандидата, аналітики, журналісти, юристи. Вони будуть аналізувати, власне, цих 450 кандидатів-мажоритарників. Ну і чеснометр – це та інформація, де буде зберігатися інформація про всіх кандидатів і про всіх діючих депутатів на сайті. За підрахунками, близько 2,5 тисяч профілів кандидатів буде оброблено це по всій Україні. Тобто це включаючи діючих депутатів, плюс кандидатів по мажоритарним округам і списки партій. Це за їхніми підрахунками десь вийшла така цифра. Ну, чеснометр, він буде десь так буде це виглядати.
Ну, власне, яким чином це все зараз відбувається?
За кожне місто у мене свої проекти.
26 регіонів, 26 мозкових штурмів, презентацій. Ну, ви бачите, як рух діє по всеукраїнському рівні, креативні заходи прямої дії. Це фотоакція, вони запрошують і активних людей, відомих людей, да, ми бачимо і Лещенка, і Мустафа, і Плотніков, і простих громадян висказатися, ну, з приводу тих критеріїв до кандидатів, які рух пропонує. І хто війшов в
Мільйони метал, а у тих вугілля, що їдять
наразі, да? Це Центр політичних студій та аналітики, Поліський фонд, Чернігівське міське громадське об'єднання «Сіверяни», Освітній центр «Ініціатива», Чернігівський центр прав людини, Центр «Доброчин».
А потім, коли все опинилося в руках Німеччини, Німеччина стала великою
Хто був на зборах, але, ну, в моменті того, що вони є політичними, то вони не війшли.
Ну, я знаю. Це депутати першого скликання. Я в курсі.
Громадська приймальня Олега Ляшка, вона внизу сьогодні.
Подсиживает. Подсиживается.
Интересно.
Подлеживает. Подлеживает.
Она там фильтрует проекты Сережи Соломатина, про которых ничего нельзя говорить никому. Громадський спротив.
Молодь 21 століття, студентська спілка. Тобто Українська студентська спілка. То це ті організації, які наразі, ну, сказали, що вони хочуть входити до руху «Чесно» в Чернігові. Ну і насправді отут мені прийшла телеграма, да, і нарізали завдань вже на дві сторінки, що треба робити найближчим часом. Насправді робота, ну, багато і треба працювати вже зараз, і якщо хтось готовий, то ми запрошуємо всіх до участі.